Привіт, друзі, з вами Брейн, і сьогодні ми починаємо <clears throat> будучи з вами Брінджі, і ми сьогодні дивимося, коротше говоря, що змінилося за серпень в грі. В принципі, в розробці нашої гри. Зразу бачите декал е, крові. От кров, декал. <clears throat> Одразу видно, що я тут набудував. Ну, ви зараз все це прекрасно побачите. Ми граємо на максимальних налаштуваннях два К. два К налаштування. Ось я чуть-чуть поміняв H U D. Вон, бачите, он там, де Х П, Hungry, Water, Energy. Ну, коротше, це все. Енергія і так далі. Зараз я хочу зробити більш красиво. От зараз для вас. Щоб ви, ну, відчули, наскільки це класно виглядає. А то, коли забираю воно пів екрану, то красоту важко розгледіти. Ось, дивимося. <clears throat> Ну, согласитесь, це ж уже схоже на повноцінну гру, правильно? Да, ребят? Да, ви не звертайте увагу, це з запису воно жре чуть-чуть більше F P S. Так то у нас все більш-менш з F P S-кою. Короче говоря, от. Тут у нас декал крові зразу е, остається на нашому головному персонажу. В принципі, розставляв кров, купляв. Blood. Blood у нас це кров, переклад. <clears throat> Якщо я не помиляюся, тут у нас отаке от все набудовано. <clears throat> Не фінальний варіант. Ну от. Зараз F P S чуть-чуть гомониться. Ну, блін, ребята, все це дуже гарно, все це дуже класно. Я вам зараз <clears throat> поподробніше все це покажу. А, точно. При приближення, віддалення камери, он, як може максимально приблизити. А? Он аж майже до того острову. Дивіться, прикол. Хоба! А? Чисто такий. М? Нормальне таке приближення, да? Я думаю, далі не варто робити. Так, зараз я покажу вам, як ми тут п'ємо водичку. Да, я ж тут вже зробив систему Hungry. Вона працює косо-криво, аби живо.
Так. Ладно, да, сейчас. П'єм. Ось. А система голода щось зараз не працює. Ну, вона, рабо... вона працювала. <clears throat> Зараз щось лагнулось. Ну, буває. Це, на... Це нормальна фігня. Це нормальна практика. Так. Зараз, ребятки. Ми чуть-чуть понизимо Shadows. Ну, щоб. Ну, щоб більш-менш, типу. Да, буде милко, но Shadows, но зато, в принципі, працювати буде краще. Так, все у нас тут біг, спринт. От, погнали, сразу побігли. Якщо я чуть-чуть там щось запинаюся, то вибачайте, друзі, після роботи. Так. А це у нас чотири К матеріали крові. Чому чотири К? Зараз вам покажу. Зараз ми приблизимо. А? Це дуже якіс, якісна, якісний матеріальчик. Дерьмо я не використовував. Хоча міг. Так що якось отак от. М. У нас дуже швидко уходить вода. От у нас біг. Ми можемо сразу зупинитися. На Shift у нас поки що типу біг. Жалко, я жрать вам не можу показати. Бо що то воно підводить, падло. Так, ладно. <clears throat> Погнали. Все у нас отут отак от класненько зроблено. Чому воно таке здорове? М-м-м. Так надо. Тут дещо буде. Один от прикольчик. Маніхопчик. Так. Зараз вам покажу, що там, що там у нас і як там. Нам вже скоро треба буде звуки підгружати. Блін, тут треба буде зараза доработать. Ладно. Ну, крайняк можна допрыгать. Так. Я хочу вам показати до самого кінця. От просто все це. Ну, блін, тут велика робота пророблена, ребята. Як би не хотіли, так воно і є.
О. Хмарки замінив. О, дивіться, якість хмара. Як вам? Це у нас ранок настає. Красиво, да? Я думаю, да. Хмарки теж грошей коштують. Все грошей коштує. Цього вкладено вже десь приблизно сім тисяч мого бюджету. Наскільки всього буде вкладено, я вам чесно сказати не можу. Не можу, ребят. Ну, взагалі, що тут буде і як, ви самі це скоро побачите. <clears throat> Бо весь процес розробки ви самі бачите. Як тільки щось міняється, колосально якось, глобальненько, я сразу вам показую. Ну, даже з мінімальними тінями це досить гарно виглядає. Ну да. Може не супер. Ну, хоча б менше на навантаження. <clears throat> Погнали. Full H D взагалі проблем ніяких, там сорок плюс F P S. Також поработав над... Попрацював над текстурами, на їх оптимізацією. Зробив її краще. <clears throat> Там позаміняв дуже багато текстур. Якость, якість позаміняв, до два ка спустив. Воно так от ми як тільки входимо в кров, ми зразу пачкаємося. Такий от елементик прикольний. Це у нас декалії. Ще, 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 ще. Ну, от, взагалі якось отак от. Що тут буде, побачимо. <clears throat> Ну, виглядає прикольно. Так, я думаю, я вам вже все показав тут, в принципі. Майже все, думаю, да. Тут все у нас окровавлено, так сказати. Бляха, тут оця фігня. Коротше, цей <clears throat> іскосочок, чи бордюрчик, як його назвати, не знаю. Більш правильно, но він псує всю малину нам трішечки. Так, ну, якось отак от. Ну, якось так.
О, цю фігню можна було і менше робити. Я просто думав, що занадто маленьку її зробив. Но ні. Якось отак от. Ну, блін. Якось так, ребята. Все це збоку я вам теж зараз покажу. Це я так вирішив пробігтися, показати, як це все виглядає. Може, вам і сподобається. <clears throat> Ну, все це досить прикольно. Так от, прибігли до фіналу, а там уже наверх будемо якось підніматися, я теж це дороблю. Так, як оце все у нас виглядає? Дивіться, ребят, зараз я вам покажу. Уважно дивіться. Опа. М? От так от вся ця построєчка виглядає. Тут у нас дерева, дерева, дерева. Зараз покажу вам ще деякі моментики. Не, не звертайте увагу, воно літати не буде, то так. То так поки що. Но. Кстати, я якось різав, но по суті особа картинка не змінилась. І це, це добре. А F P S став вище. Магія! Це не звертайте увагу, воно поки так літає, а там далі буде. А там далі буде видно. Якось отак от. Ми тут не будемо ходити, бо тут от толком просто ну, нема де ходити. Тут в основному до всього треба підбиратися, підніматися. От. Ще залітаємо сюди. От така от так. Така у нас красота. Ну це вже чисто джангл тема, чисто джунглі, там всі, всі справи. Індіана Джонс, якщо бачили. От. Не звертайте увагу, воно літати не буде, це так. Така от построєчка. Ні, ну все це досить прикольно виглядає, ребят. Це у нас початок цього острова. Тут у нас ще. Тут, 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 тут ще остров, тут, тут. Далі, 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 далі. О, тут F P S прям просідає прям по, по королівськи.
Так. Тут тоже подобавляв декалії. Тут тоже побо- подобавляв декалії. От. Ось вони. Давайте чуть спустимо. Shadow виключимо. О. І без Shadow поки подивимося. Да, без Shadow це, конечно, такое, но ладно. Воно даже так умудряється тормозить. Бо перезагружен буфер пам'яті, що я можу зробити. Буфер пам'яті прям ой-ой-ой. Можна отак поставити. Так подивитися, так буде менше нагрузка. Воно все одно буде подлагувати в любому випадку випадку. Якби я не хотів, воно все одно буде чуть подлагувати. Так, коротше, дивіться. Що у нас тут і як? Отак у нас тут все. Багато декалій, там от це все. В принципі, отак от виглядає зараз острів. А от що я вам хотів показати. От. Це теж не звертайте увагу, воно літати не повинно. Це так, якийсь нюанс, момент буває. Так. Ну, зараз ми заодно з вами в два К протестимо. Так, сейчас. Плеер. Плеер. Блин, то не то. Я з української на англійську не поміняв. А, дебіл. Play, play, вот. Вот стартер контроллер. Це ми удаляємо. І добавляємо. Оба. Лайфхаки вон. Select on mod. Вон, бачите, player starter. Вот. І добавляем сюди player starter. Вот, все.
І зараз чекаємо так же само так от. Блін, я хочу все-таки чекнути. Прям я хочу, щоб ви все це відчули. Так то мені не особо по кайфу мучить комп. Бо це прям жорстко для нього. Та це, блін, в принципі, для любого компа буде жорстко. Ну, <laughs> давайте. Все для вас, так. Дивіться. Я хочу вам цей причал показати. Ну, от просто. Dead Island пахне, да, ребята? Можливо. Сразу ми чуть-чуть пачкаємося, от ми одразу чуть-чуть в крові. Це не може не радувати, що декалії так реагують. Не всі, кстати, декалії в Unreal Engine реагують е, на персонажа. Є такий момент, кстати. Блін, все це виглядає, ну... Ребята, дуже сочно. Все це, ребятки, виглядає просто... Відрив. Відрив просто. Між реальністю і паралельним всесвітом просто. Подивіться. От просто. М? Це ж, ребята, ще ж не дороблено. Тут ще... Тут ще працюємо і працюємо. Але вже навіть отак. Ви самі бачите, як все це виглядає. Тут я чуть-чуть моментик не учел. Ну тут ладно. В принципі, ви самі все це бачите. Я тут особо розпинатися, думаю, не варто. Я думаю, ви самі все бачите. Ну, отак оце все, в принципі, виглядає. Класно. Та ще б, ребят, не було б класно. Конечно, класно. Що воно все літає, блядь? Саме цікаве, я оцю всю всю хрень не піднімав. А вона чомусь літає. Ладно, буває. Коротше, зараз показую, як це у нас все тут виглядає. Оба! Тут у нас кров'якушка.
Ідемо сюди, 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 сюди. І отут тут теж політаємо, тут теж у нас сліди. Ну, чисто, знаєте, по пісочку так. Тоже декалі понароставляв. Отут щось буде, якась будівля, може тут ще щось буде, не знаю. Е, поживемо, побачимо. В принципі, що у нас тут? Печера. В печері, кстати, теж щось повинно бути, але поки що я таке. Е, не особо, не особо. Ну ось, в принципі, ребятки. Ребят, все це приблизно зараз виглядає ось так.
Tre tecken.
Приблизно все це виглядає якось отак, ребят. Тут ще дороблять, дороблять, но. Класно ж, класно. А на цьому, думаю, будемо з вами завершувати. З вами був Брейн. Що хотів, я вам те показав, о, точніше, Брінджі. Всім удачі, всім до скорого. Всім пока-пока.